Так, друзі, всім привіт. Всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні в нас 28 квітня. Чим ми займаємося? Займаємося ми гострим лижі до посіву сої, готуємося. Задощило у нас, дощі йшли із 17 квітня. Загалом випало більше 100, напевно, і 120 мм опадів за цей весь період. Буквально це у нас другий день без дощу. Отже, друзі, що ми готуємо посівний матеріал сої до посівної. Соя у нас під Roundup, хайстар. Ось така, друзі, сойка. Така сойка, друзі. Значить, що ми робимо? <clears throat> Підготовчий процес. Чим працюємо? Значить, що ми робимо? Як завжди, незмінно вже стільки більше десятка років я використовую вимпелка для насіння, обробляю все, що сію на полі в себе. Також оракул насіння, мікродобриво. Це постійна складова для обробки насіннєвого матеріалу. Неважливо, чи то зернових, чи то соняшник, чи то кукурудза, чи ячмінь, чи пшениця. І також не є виключенням цього року і посівний матеріал сої. Я ним постійно користуюся. Працює, не працює, можете мені не розказувати, я знаю з власного досвіду, що працює. Були закладені експерименти і переконаний в тому, що це все працює. В кого не працює, це ваші проблеми, друзі. Далі. Далі інокулянт. Зупинив я свій вибір на рідкому інокулянті різоактив Плюс. Витрата 2 літри на тонну посівного матеріалу. Витрата оракул літра на тонну посівного матеріалу. Вимпелка пів кілограма на тонну посівного матеріалу. Отакі, друзі, препарати. Значить, що ми стандартно замішалися. Розчин 10 літрів. Перекалапуцали це все. І працюємо Працюємо за допомогою бетономішалки і за допомогою ось такого фарбопульта. Заливаємо. В мішалку я засипаю 20 кг. Мішалка невелика. Наливаю 200 мл фарбопульт і розпилюю в мішалку при увімкненні мішалці. Все дуже класно, чудово виходить. Значить, скажу по інокулянту. Чому я зупинився на рідкому інокулянті? Тому що я хочу, щоб було досягнуто якнайбільш рівномірніше покриття кожної насінини сої. Ось і все. Це мій вибір. Я не спонукаю робити так, як я показую, що роблю я. В кожного свої таракани в голові, в когось їх більше, в когось їх менше. Не суть то важливо. Це виключно мій вибір. Хочете робіть, як я, не хочете не робіть. Далі в подальшому будемо спостерігати за розвитком всіх цих подій. Після посіву будемо все спостерігати. <clears throat> Кому цікаво, підписуйтеся на канал і спостерігайте весь етап. Скажу по правді, це мій перший досвід. Сою я ще жодного разу не сіяв в себе на ділянці, тому це в цьому році мій перший досвід буде по посіву сої. Значить, протруйник не використовую, є на то свої причини. Це мої особисті рішення. Ось така соя виходить після обробки. Вона така липка, виблискує, вся покрита повністю, кожна насінинка покрита. Як хто знає, хто не знає, вимпелка, оцей препарат від компанії Долина, він має свойство прилипача. Цей препарат створює оболонку навколо насінини і перші етапи розвитку, кільчення, проростання, рослинка бере всі мікроелементи з оцих двох препаратів для гарного початкового розвитку, друзі. Тут забезпечено всіма мікроелементами.
Отже, якось так. Ми працюємо. Пишіть, коментуйте свої думки стосовно інокулянту, стосовно протруювання сої. З задоволенням це все почитаю. Ну, а я продовжую. Ще є над чим працювати. Продуктивність невисока. Повторюся, 20 кг, одне завантаження. Не перемикайтесь, ставте вподобайку, пишіть коментар, а ми поїхали. Ось так, друзі, в нас іде процес. Ось, дивіться, якщо передає камера, передає, все гарно сфіксувалося. Бачите, як обробляється кожна насінинка сої. Ось така вона вся блистить, вся обволакується даними препаратами. Ось так все відбувається. Дякую, друзі, всім за перегляд, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, спостерігайте. Далі буде Відео друга культивація. Плануємо завтра і післязавтра плануємо провести посів, бо на середу у нас на 1 травня знову стоїть дощик. Ну, планувати ми плануємо так, як розпорядиться Бог, будемо бачити. Всім дякую за увагу. До наступних відео. Не забудьте поставити та написати свій коментар стосовно даної операції, хто як робить з свого власного досвіду. Все, друзі, дякую. Поїхали, час на місці не стоїть.